В ніч на 13 березня Росія атакувала Україну. Зокрема, російські війська скинули на Херсон 4 керовані авіаційні бомби. Удари прийшлися по центральній частині та Дніпровському району міста. Через атаку потрощено адміністративні будівлі, багатоповерхівку, а також щонайменше 6 приватних будинків. Літня херсонка, яка в момент удару перебувала вдома, дістала вибухову травму та контузію, повідомив керівник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Загалом сили ППО збили 74 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Київській, Хмельницькій, Вінницькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Одеській та Миколаївській областях. 38 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України.
Загалом протягом минулої доби відбулось 138 бойових зіткнень. На Харківському напрямку українські воїни відбили дві атаки противника у районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку за добу відбулось 8 атак російських окупантів у районах населених пунктів Петропавлівка, Степова Новоселівка та Загризове. На Лиманському напрямку ворог атакував 7 разів. Намагався просунутися вперед поблизу населених пунктів Мирне, Колодязі та Греківка. На Сіверському напрямку українські воїни відбили 9 атак противника у районах Верхньокам'янського, Білогорівки та Іванодар'ївки. На Краматорському напрямку відбулось одне бойове зіткнення у районі Часового Яру. На Торецькому напрямку українські воїни відбили 19 атак неподалік Торецька, Леонідівки, Дружби та Озерянівки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 45 атак російських окупантів у районах населених пунктів Водяне Друге, Єлизаветівка, Новоторецьке, Промінь, Даченське, Новоукраїнка, Шевченко, Котлине, Удачне, Новоолександрівка, Надіївка та Андріївка. На Новопавлівському напрямку ворог 10 разів атакував поблизу населених пунктів Костянтинопіль, Розлив та Бурлацьке. На Гуляйпільському напрямку українські воїни зупинили 8 спроб російських окупантів просунутись уперед поблизу населених пунктів Привільне та Новодарівка. На Оріхівському напрямку Сили оборони України успішно відбили 6 ворожих атак у районах П'ятихаток, Кам'янського та в напрямку Новоандріївки. Триває операція Сил оборони України у Курській області. За минулу добу українські воїни відбили 17 атак російських військ. Крім цього, російські терористи завдали 29 авіаційних ударів із застосуванням 33 керованих авіаційних бомб, а також здійснили 334 артилерійські обстріли, зокрема 12 із реактивних систем залпового вогню по території Курської області.
Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України два ракетних удари із застосуванням трьох ракет та 98 авіаційних ударів, скинувши 150 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили близько 5 тисяч обстрілів, 147 із них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив для ураження по території України 2283 дрони «Камікадзе». За минулу добу ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 14 районів зосередження озброєння та військової техніки та два артилерійські засоби російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1200 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили один танк, дві бойові броньовані машини, 19 артилерійських систем, 71 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 81 автомобіль російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Служба безпеки та Національна поліція по гарячих слідах встановили обставини та виконавців теракту, який 11 березня цього року РФ здійснила у центрі Івано-Франківська. За наявними даними, увечері того дня російська спецслужба підірвала двох власних агентів, які переносили саморобний вибуховий пристрій в районі залізничного вокзалу. Як встановило розслідування, поплічниками ворога виявилися двоє місцевих неповнолітніх 15 і 17 років, яких РФ завербувала через телеграм-канали із пошуку легких грошей і втягнула у злочинну діяльність. Унаслідок події 17-річний зловмисник загинув на місці, а його 15-річного спільника госпіталізовано з тяжкими пораненнями. За даними слідства, неповнолітні навчалися у коледжах і товаришували. В обмін на обіцянку грошей від окупантів вони за інструкцією російського куратора виготовили саморобну вибухову речовину та два СВП, замасковані під термоси. Для конспірації фігуранти робили це в орендованій за гроші куратора квартирі в багатоповерхівці поблизу залізничного вокзалу. Обидві вибухівки вони спорядили детонаторами із можливістю дистанційного підриву і додатковими уражаючими елементами у вигляді металевих гайок. Після цього, на виконання вказівки російського замовника, зловмисники привели обидва вибухові пристрої у бойову готовність. Близько 18:30 11 березня вони прямували до визначеної локації для розміщення одного із вибухових пристроїв. Дорогою російська спецслужба, яка віддалено відслідковувала їхнє пересування за GPS, активувала СВП у їхньому пакеті. Крім неповнолітніх, від удару вибуховою хвилею постраждало ще двоє випадкових перехожих. Одночасно окупанти дистанційно підірвали другу вибухівку, залишену в орендованій квартирі.
Наразі слідчі СБУ підготовили повідомлення про підозру 15-річному фігуранту за декількома статтями Кримінального кодексу. Зокрема, це стаття 258 «Пособництво у вчиненні терористичного акту, що призвів до загибелі людини», а також частина 2 статті 263 прим. 1 «Незаконне виготовлення вибухових речовин та вибухових пристроїв за попередньою змовою групою осіб». Санкція статей передбачає довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Також вирішується питання щодо кваліфікації дій двох 15-річних дівчат, які були в одній кімнаті з фігурантами під час підготовки теракту. СБУ вкотре застерігає українців. Спецслужби РФ почали використовувати нову тактику. Вони підривають своїх агентів, використовують їх втемну, а потім позбуваються як зайвих свідків. Якщо вам або вашим знайомим пропонують просто занести пакунок до ТЦК, поліції чи іншої адмінбудівлі, знайте, вас хочуть вбити. Щоб не стати терористом-смертником, повідомляйте про спроби вербування у чат-бот СБУ «Спали ФСБшника». Служба безпеки гарантує повну конфіденційність, а кожне повідомлення буде ретельно опрацьоване.
Слідчі Служби безпеки Житомирщини зібрали доказову базу щодо Даніїла Черних, так званого журналіста, який допомагає агресору у війні проти України. Росіянин свого часу працював як позаштатний кореспондент інформаційного агентства «Новоросія», одного із рупорів терористичних організацій ДНР-ЛНР, створеного ще у 2014 році для масованої пропаганди сепаратизму на окупованому сході України. За даними слідства, вже із серпня 2022 року журналіст почав працювати на прокремлівському телерадіоканалі «Таврія». Цей медіапроект запустила окупаційна адміністрація Херсонщини для просування серед населення правильного контенту. Після звільнення міста українськими військовими фігурант втік на лівий берег Дніпра та продовжив популяризувати фейки держави-агресорки на тимчасово окупованій частині півдня України. Крім участі у розробці напрямків інформаційних кампаній ТРК «Таврія», зловмисник запустив авторську програму. Її гостями по черзі була переважна більшість топ-чиновників адміністрації окупованої Херсонщини на чолі з її гауляйтером Сальдо. У ході інтерв'ю глядачам нав'язувалася дезінформація про події на визволених українських землях та кремлівська точка зору на позитивні зміни в усіх сферах життєдіяльності ТОТ. Окремою темою для розмов у студії було так зване відродження Херсонщини після псевдореферендуму про приєднання регіону до Російської Федерації.
На підставі зібраних доказів слідчі СБУ заочно обвинувачують фігуранта у колабораційній діяльності. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду для розгляду по суті. Колаборанту загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 12 років.
І знову на порядку денному екс-військком Одещини. Цей сумнозвісний посадовець знову постане перед судом. Він вже є підсудним у двох справах щодо підробки документів та незаконного збагачення. Тепер додалося ще одне кримінальне провадження – легалізація майна, отриманого злочинним шляхом. На суму понад 140 мільйонів гривень. Слідство встановило факти придбання його родиною елітних авто та нерухомості за кордоном на суму понад 190 мільйонів гривень. Джерело цих коштів під питанням, що й призвело до розкриття схем відмивання грошей через фінансові операції та зміну форми власності. За такі правопорушення суд може призначити до 12 років позбавлення волі.
Друзі, доброго дня! У нас сьогодні чудова новина. Вперше в історії України та воєнної розвідки у нас відкриття простору Ардан, який побудований по концепції відкритих просторів з Європейського Союзу.
Ми починаємо з Києва, і з того от, ну, міста, де був створений наш спецпідрозділ. Для чого ми це робимо? По-перше, в нашому вже підрозділі це велика історія, і історія така, яка, ну, багато операцій. Тут от будуть наші хлопці, хто хоче побачити, почути тих от людей, тих героїв, які з першого дня захищають нашу святу землю, і які є що розказати. Тут буде атмосфера сімейна, так як у нас і в підрозділі. Так що я дякую вас, запрошую всіх.
Я намалювала картину, яка, я сподіваюся, буде тут висіти і приносити всім нам захист і удачу. Це вам.
Дякую.
Всі знають, що наша організація дуже закрита і, мабуть, це такий дуже чутливий і значимий момент того, де ми стаємо ближче до країни, до населення, і наша можливість поєднати нашу закриту організацію з суспільством саме через наші підрозділи, які виконують найскладніші завдання на основних ділянках фронту, і ми не можемо розділити ці речі, тому що Україна має знати своїх героїв.
Спецпідрозділи ГУРМО і Артан, як один з кращих представників цієї когорти, це справді родина, це справжній колектив. І тут, в відкритому просторі, місце для тих, хто думає, вагається, хоче приєднатись, думає про майбутній вибір свого життя, своєї професії, свого фаху, хоче стати на захист країни в різних напрямках і іпостасях. Простір для членів родин, простір для журналістів, простір для експертів, простір для волонтерів. І без волонтерів і благодійників, без фонду Діани Подолянчук цього проекту не відбулось би. Це простір всіх тих, хто уособлює себе, пов'язує себе з воєнною розвідкою, з Артаном, з захистом України. Це дуже добре, що таких місць в Україні сьогодні стало більше.
Я дійсно вважаю, що це допоможе нам в зміцненні обороноздатності нашої країни, тому що тут, крім зустрічі з ветеранами, буде ще зустріч з кандидатами. Ветерани можуть обмінюватися своїм досвідом, і тут всі можуть отримати підтримку психологічну, юридичну, моральну і також це просто спілкування. І я дуже вірю, що це буде місце зустрічі, куди можна просто прийти, випити каву, поговорити і обмінятися якимись новими ідеями. І я щиро бажаю нашому підрозділу «Артан» ще більше таких центрів і всім нам швидшої перемоги. Слава Україні!
Звати Валерій, 21 рік. Захотів, просто захотів. Подав заявку через Резерв Плюс. Мені позвонили, сказали, який перелік документів зібрати. Я їх зібрав і приїхав в Київ на проходження самого ВЛК. Всі сюди прийшли, там, може, ну, не то, що там хтось за гроші, просто вони захотіли. Каже, гроші – це просто приємний бонус. Я зі своїх грошей, ну, як вже отримав першу виплату, я їх, ну, навіть в руках не тримаю, я перекинув все батькам. На фронті повинні бути молоді люди, які можуть змінити людей. Їм треба відпочинок, і ми їм можемо це надати, їх змінити. Мої діти будуть тут жити в цій країні, і під ким вони мають жити. Я не хочу, щоб вони там жили під окупантами. І так само я не хочу під ними жити. Рекомендую йти, щоб просто потім пізно не було. Щоб не розсипатися, не втекти по тих самих за кордон, по світах, і щоб Україна хоча б була. А Україна – це люди. Щоб просто всі були одним цілим. Нам потрібно триматися разом.
12 березня в Житомирській політехніці відбувся форум «Лісові ресурси. Сучасні виклики та перспективи», де обговорили основні зміни в галузі лісового господарства.
Сьогоднішній захід, він повинен зблизити нас, державу і бізнес, тому що, хоч ми і постійно спілкуємося, але є розуміння, що десь ми швидше рухаємося, і бізнес не встигає за новинами, не встигає за впровадженням нових інструментів. Тому сьогодні будемо акцентувати нашу увагу на тому, що у нас змінилося в галузі за останні кілька років, які нові цифрові інструменти у нас з'явилися, як ми підготувалися, як ми готуємося до впровадження європейських регламентів EUDR, це цифрові ланцюги прослідкованості, які наберуть чинності із 26-го року. Поговоримо про наші цифрові послуги, такі як лісорубний квиток і цифровий лісорубний квиток і цифровий сертифікат про походження лісоматеріалів.
За словами генерального директора ДП «Ліси України» Юрія Болоховця, галузь лісництва останніми роками зазнала значних змін.
Галузь змінилася. Того, чого було, його немає. Навіть в умовах війни галузь, яка стояла з протягнутою рукою, була дотаційна, сьогодні почала генерувати мільярдні прибутки в державу, суттєво збільшивши доходи. Ми створили за ці 2 роки. Ми створили абсолютно прозорий ринок. Немає сьогодні прямих договорів, де прийшов, домовився, все для своїх. І тільки так.
Є.
Сьогодні весь ринок деревини відбувається виключно через прозорі аукціони, які відповідають закону.
Є прямі договори, ви обманюєте.
Сьогодні ми створили додаткові довгі контракти для стабільності бізнесу. Вони будуть продовжуватися і в об'ємі, і в часі. Сьогодні у нас на сьогоднішній день закрита внутрішня переробка, яка була збитковою, яка була корупційною складовою. Ринок під час війни був стагнований за об'єктивних причин. Це перекрита логістика, люди, величезні території, це мільйони гектарів, були під окупацією, засмічені вибуховими предметами. Але незважаючи на це все, ми забезпечуємо ринок великою кількістю деревини.
Крім того, під час форуму керівник спеціалізованої екологічної прокуратури Офісу Генерального прокурора України Борис Індиченко прозвітував, що за час функціонування підрозділу було викрито велика кількість корупційних схем.
Я наведу декілька. Це, наприклад, незаконні рубки, які знищують столітні ліси, вирубки лісів у Чорнобильській зоні, мабуть, багато хто чув про це провадження. Санітарні рубки здорових дерев, які відводяться у рубку під виглядом хворих. Тіньовий обіг деревини через заниження обсягів під час відведення в рубку лісів.
Національне агентство із запобігань корупції за участі спеціалізованої екологічної прокуратури розробило аналітичне дослідження «Корупційні ризики в лісовому господарстві», говорить Борис Індиченко.
Зараз ці матеріали опрацьовуються нашими законодавцями для подальших змін у нормативній базі.
Але одних законів недостатньо. Важливо, щоб бізнес сам був зацікавлений у прозорих правилах гри. Чесний ринок не може існувати, коли один працює відкрито, а інший використовує сірі схеми та недобросовісну конкуренцію.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, уцентріподій С-TV. У Центральній міській бібліотеці імені Василя Земляка для дітей та дорослих працюють два куточки психосоціальної підтримки кролика Кетрика.
Даний куточок він з'явився як результат програми бібліотеки як простір психосоціальної підтримки від ЮНЕСКО. Наша команда бібліотечна проходила навчання, і насамперед у нас виникла така ідея, щоб створити в міських бібліотеках міста Житомира такі затишні куточки, атмосферні, де кожен читач від маленького до дорослого може прийти, розмалювати розмальовки, почитати книги, випити чаю, запалити свічечки ароматичні, знайти такий прихисток і затишок, де людині буде комфортно, де вона може розслабитися, де вона може зосередитися на своєму якомусь внутрішньому стані і віднайти такий душевний спокій.
Головним героєм куточку є кролик Кетрик, якого зобразила сама Катерина Бабенко на початку повномасштабної війни.
В перший день я намалювала, напевно, більше 20-50 таких невеличких персонажів. Це були персонажі кролика з прапором, кролик у вишиванці, кролик з такими етнічними якимись елементами. Тобто мені хотілося відтворити ось певну таку, напевно, на підсвідомому рівні підтримку України. І коли ми вже проходили навчання у Києві, якось мимоволі це трансформувалося в таку вже психосоціальну підтримку, і у нас виникла ідея це трішечки далі якби продовжити і створити такі куточки, створити спеціальну програму для діток.
Тут можна почитати різну літературу психологічного спрямування, говорить провідна методистка Центральної міської бібліотеки імені Василя Земляка Катерина Бабенко.
Ось ми нещодавно отримали книги від видавництва «Віхола», від видавництва «Наш формат». Це книги, які спрямовані на подолання стресу, розібратися в собі внутрішньо, да, подолати негативні емоції. І насамперед це те, що сьогодні важливо, адже ми знаходимося в такому якби невизначеному, нестабільному стані психологічному, і кожному з нас потрібна підтримка, кожному з нас потрібно запитати, як ти, як я. І саме наша ось ця така програма і наша щоденна робота спрямована на те, щоб люди задумувалися про свій стан особистий, психологічний і про стан іншого.
Також відвідувачі можуть отримати і кототерапію, адже у бібліотеці мешкає котик Касик.
Коли дітки приходять, вони мають змогу з ним поспілкуватися, потримати його на руках і трошечки перепочити.
Крім того, одним із напрямів програми психосоціальної підтримки є проведення заходів із кроликом Кетриком для дітей у школах.
На цих заходах бібліотекарі з дітками граються. У нас є навіть пісня про Кетрика, і дітки вже знають цю пісню і співають всі разом. Дітки одягають маски з емоціями, вчаться їх розрізняти, вчаться розрізняти також свої стани та потреби, з яких потім залежать наші емоції. Також дітки роблять майстер-класи Виготовляють різні там подаруночки для кетрика, роблять морквинки, на яких вони пишуть, що може кетрика заспокоїти, що дарує йому радість. І таким чином вони, допомагаючи кетрику, вчаться допомагати і піднімати настрій самі собі.
Методистка міських публічних бібліотек Олена Колесник розповідає, що діти з нетерпінням чекають на кролика.
Дітки дуже люблять кетрика, вони вже його чекають наступний раз. Кожного разу, коли вони з ним прощаються, дітки всі чекають і запрошують кетрика знову.
Прийти до куточку психосоціальної підтримки в Центральній міській бібліотеці можуть усі мешканці міста, незалежно від віку, та працює він з 9 години по 18. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю 14 березня максимальна температура вдень плюс 16, вночі плюс 9, вологість повітря 38%, вітер західний зі швидкістю 2,6 метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, ближче до вечора очікується дощ.